Друзі, всім привіт! На зв'язку інтернет-магазин IN-HEAT. Сьогодні коротенький такий відеоогляд терморегулятора Fenix. Терморегулятор Fenix на ринку досить давно в Україні, але щось так інші магазини, ми подивилися в інтернеті, досить не освітлюють його можливості і взагалі немає подивитися, в кого що воно таке. Регулятор не з дешевих такий, ось там тисячі 4 коштує на 24 рік. Ось, але які в нього є особливості? Ось він трошки не такий, як всі інші моделі, до яких ми звикли, де, наприклад, там кнопки вімкнути, вимкнути є, так, там підняти температуру і так далі. Ось, в нього в регулятора повністю сенсорний екран, причому з таким цікавим откликом,
Доброго вечора, ми з України.
такий, ну, на ощупь такий м'який екран. А ще один досить такий цікавий нюанс у регулятора реалізований. Тобто, дивіться, оці колодки під датчик, вони йдуть швидко зажимні. Тобто от вони нажимного типу. От, і вони йдуть швидко зажимні. Дуже, до речі, зручно, тому що датчики в регуляторів незручно підключати, у них там дуже тоненький провід. Ну, наприклад, якось в комплекті йде, так? Його зазвичай треба якось обжимати, тому що такий провід під колодку зажати трудно, він вискакує весь час. Часто там під ізоляцію зажимають, регулятор не бачить датчика. Ось, а тут, відповідно, нажимаєте отверточку, вставляєте тоненький провід, то там не треба нічим обжимати, і він його добре фіксує. От. Ну і самі ці клемнички теж такі якісні, зеленого цього типу. Так, дивіться. Який відразу нюанс у регулятора? Нюанс у регулятора такий, що до нього підключається два виносних датчики. Ми привикли, що у всіх регуляторів в комплекті йде один такий датчик. А тут в комплекті йде ось датчик 10 кОм. Ось до нього ми зараз підключили два, але є можливість підключити два датчики. Бачите, як вона зараз підключена. Ось один і другий датчик підключені. Ось, можна з одним працювати, може з двома. Ось, і в нього там, виходить, режими є, що він може обмежувати як по одному, так і по іншому температуру.
Доброго вечора, ми з України.
Наприклад, і ще, до речі, вбудований датчик повітря всередині є. От, і фактично є там режим, коли, наприклад, можна у двох точках контролювати підлогу, ну, воно одночасно, тобто це не двохзонний регулятор, тобто їм не можна контролювати у двох різних місцях. Вони одночасно працюють, ці датчики, але фактично можна, наприклад, закласти в різні зони. Можливо, таке рідко роблять, наприклад, закласти під ламінат один датчик, інший під плитку. Так взагалі не рекомендується робити, але теоретично так можна зробити, і відповідно він буде відсікати в тій зоні, яка більше нагріється, щоб там, наприклад, не перегріти ламінат. Ось, ну, це в теорії так можна зробити. Ось, відповідно, там в налаштуваннях можна вибирати ці типи датчиків. Вбудований, виносний, або, наприклад, один виносний контролює, інший обмежує, тобто відсічка робиться. Ось, в регулятора, щоб сфокусувати. Ось, тобто кнопок ніяких немає, повністю сенсорне керування йде в ньому.
Меню таке повноцінне, не таке, як в китайських регуляторах, де там якісь символи треба вгадувати і так далі. Тобто, бачите, все підписано, все зрозуміло. Тобто, можна вибирати режим, ну там ручний, програмований, антизамерзання, від'їзд і так далі. От, відповідно, бачите, щоб виключити регулятор, треба вибрати кнопочку от, виключення. Ось, і фактично от в такому стані цей регулятор виключений. От, він якби повністю не тухне. Так, давайте трошки так по меню поклацаємо, щоб розуміння було, що себе представляє модель і чим от вона відрізняється від інших. Ну, по-перше, повноцінне меню — це якби великий плюс, як на мене. Так, до речі, регулятор може показувати, тобто можна задати потужність теплої підлоги, можна задати вартість електроенергії, ну, вона тут умовно євро. Десь там можна, до речі, було вибирати. Ну, це умовна одиниця вимірювання, можна сказати, що це там гривні, наприклад. От, і можна подивитися от статистику споживання, так, за місяць, за рік і за останній день. От. Ну, у нас тут графіка ніякого немає, бо ми його тільки підключили. Але якби у нас там якісь були споживання, там робота під навантаженням, то воно тут показувало, скоріше, графік споживання в кіловатах і показувало б там вартість. От, так, давайте ще подивимося, що тут є. Режим. Так, ну режим це той, який на робочому столі. Так, налаштування. До речі, в дисплеї можна налаштувати колір. Ось біле підсвічування, червоне підсвічування, таке сіровате підсвічування і голубе підсвічування. Так, давайте подивимося, що тут ще є. Очистити екран, що це таке? Так, щось наклацали. Що відбувається, незрозуміло. Ну, перший раз його підключили, так, для ознайомлення. Зараз побачимо, що <laughs> відбудеться. Так, щось відбулося, незрозуміло що. Так, добре, давайте далі. Блокировка екрану. Так, це він типу заблокований. Ага, так, і як його розблокувати?
A few moments later.
Так, дивіться, розібралися, як розблокувати. До речі, В комплекті до регулятора входить ось така інструкція. Вона там буде і в електронному вигляді, в принципі, у нас на сайті. Насправді там дуже вона докладна по всім функціям. Ось, але, наприклад, на розблокування тут написано, ось якщо у вас з'явився замочок, то натисніть на нього і ви зможете розблокувати. Ось, клацали його тільки що хвилин 15, нічого у нас не вийшло розблокувати. Ну так, методом натику зрозуміло, як це зробити. Коли ось ми на нього нажимаємо, тобто тут нічого <laughs> не розблоковується насправді. То фактично треба нажати на цей замок по центру і тримати секунд 8, напевно. О, бачите, тоді не розблоковується. Ну це ніде в інструкції не написано, на жаль. Але ми це самі знайшли. Так, давайте ще трошки подивимося, що там є, розблокували його. Так. Мова, дата, час, дисплей. Так, по дисплею подивилися. Так, що можна там три кольори є. Так, три кольори. Тому що я там бачив, що деякі там малюють, що там зелені є. Зеленого тут кольору немає, до речі. Ось є таке голубувате, сіре і червоне. Так. Так, формат температури, там можна Фаренгейти або Цельсії вибрати. Ну це все при першому включенні вибирається, до речі, там дуже зручно. Так, добре. Давайте ще подивимося, що у нас тут є в налаштуваннях. Так, налаштування датчик. Калібровка датчика є, така зручна, можна відкалібрувати. Бачите, вбудований датчик і два оцих зовнішніх датчика. До речі, він може працювати ось тип датчика, можна задати тип датчика. По замовчуванню 10 кОм, можна 12 і 15 вибрати. Виробник пише, що він сам навіть определяє, який датчик до нього підключений. Так, регулювання. Так, ну ось ці режими, про які я вам там казав. Тобто можна по повітрю, повітря плюс один датчик, підлога. Ось цей режим, який зараз вибраний, типу воздух плюс пол внешній, це воно так підписане, але насправді це по двом виносним датчикам контролюється. Тобто контролюється по одному датчику температура підлоги, а інший датчик він як верхня відсічка, тобто відсікає, коли там догрілося до визначеного значення. Так, ну і повітря плюс 2 пол — це режим, коли оці два датчика паралельно працюють на відсічку підлоги, але контролюється по повітрю. Також такий режим цікавий, якого немає в інших моделях. Так, оці ось режими по підлозі також можна виставити. Ось тут фактично, бачите, нижній 15 ми поставили, верхній там 22. То коли більше 22 градусів нагрівається, а ну-ка давайте попробуємо зараз. Для прикладу. Ось зараз на ньому 15,9 на першому датчику, на іншому 17,7. Так, який це у нас тут на відсічку працює? Здається, оцей. Зараз його попробуємо більше 20 градусів нагріти.
А, ось, спрацювало. Бачите, типу вибило таке сповіщення, на нього нажимаємо, і воно от показує, що перевищена верхня межа. Ось, взагалі в регуляторі реалізована така штука класна, що якщо якісь помилки вибувають, наприклад, там обрив датчика, що завгодно, появляється ось таке повідомлення, ви на нього нажимаєте, і воно тут показує, в чому проблема. Наприклад, у нас там був не підключений датчик, воно показувало, що типу нема датчика. Ось така моделька цікава, незвична. Виробник Fenix. Тобто там не якийсь Китай, в інструкції, бачите, всі реквізити виробника у нас тут є. Є, до речі, ще якийсь QR-код на відео. Скоріше за все, від виробника, там на англійській мові відео по регулятору. Ось. Посилання на регулятор буде в описі. Екран, до речі, таких середніх розмірів, він не дуже великий. Скажімо так, оці бортики такі більш масивні, ніж навіть сам екран.
Доброго вечора, ми з України.